Пішов в СЗЧ, та й чекав можливості, була можливість повернутися без кримінальної відповідальності. Та й вирішив попробувати свою удачу, так скажемо так. І попав у Національну гвардію.
Зараз в моєму підрозділі проходять 6 військовослужбовців підготовку, які повернулися з СЗЧ, зі Збройних сил. Роботу з даними хлопцями проводив я частково особисто, я відбирав їх в свій підрозділ, спираючись на їхні фізичні можливості, на їхні знання, на їхній досвід, на їхнє взагалі бажання.
Проходив службу в ЗСУ, 4 роки відслужив. Взагалі родом з Волновахи, Донецька область. Був у Донецькій області без ротації 2,5 роки. Захищав свій дім по довгий час. Так, я повернувся якраз в цей період, коли була можливість, типу, повернутися без кримінальної відповідальності.
Тут командування і в загальному побратими дуже добре відносяться до нас. Думав, що буде гірше, чесно. Так як СЗЧ, ну, типу, покинув частину, не знати, що за людина і тому подібне. Але дуже, дуже добре всі ставляться.
Зараз вони проходять спільну підготовку з моїми військовослужбовцями мого підрозділу. Вони якісно і швидко входять в нашу сім'ю. Вони діляться досвідом з моїми хлопцями, мої хлопці діляться досвідом з ними. Так як більшості хлопці ці мають якісний і хороший бойовий досвід в різних сферах, є штурмовики, є мінометники, є хлопці, які займалися дистанційним мінуванням, є звичайні пілоти FPV. Вони дуже добре доповнюють мій підрозділ в якості бойової одиниці.
Ну, в принципі, я попав в дуже гарну частину, відноситься дуже добре. Ну, і, в принципі, ставлення. Ставлення добре.
Дані військовослужбовці пройшли базовий курс підготовки. Він є один для всіх, в незалежності, чи має даний військовослужбовець бойовий досвід, чи він його не має. Далі, після проходження базового курсу підготовки, він стає на повне забезпечення частини, отримує грошову винагороду, так як отримують всі інші військовослужбовці Національної гвардії, отримує повноцінне речове забезпечення, повноцінне продовольче забезпечення і, відповідно, весь інший соцпакет, який отримують військовослужбовці Національної гвардії України.
Він присідає, ти просто стоїш, накидаєш. Трошки не в новинку то все, бо тому що там я був в предыдущій частині штурмовиком, а тут оборонительна частина. Отак трошки є. Навіть, напевно, більше страх якийсь є, бо тому що ніколи в обороні не сидів, там, може, від сили два рази в обороні сиділи.
Усі військовослужбовці, котрі вчинили СЗЧ до 29 листопада 2024 року, мають право Прийти у лави Національної гвардії України, повернутися дійсним на військову службу, якщо вони чинили тільки один випадок СЗЧ, вони приходять до нас через органи Національної поліції, звертаються в органи Національної поліції, органи Національної поліції їх доставляють до нас, вони прибувають до нас в частину. Після пройденого етапу певного алгоритму, який відбувається з оформленням документів, постановки їх на всі види забезпечення, відновлення там грошового забезпечення, відновлення там речового забезпечення. Вони стають, ну, якби, військовослужбовцями Національної гвардії України і в подальшому будуть проходити службу в лавах Національної гвардії України в різних підрозділах, які в нас є.
Дані військовослужбовці є хорошим прикладом тих хлопців, які, незважаючи на свої якісь причини, з яких вони пішли в СЗЧ, можуть бути різноманітні причини, вони далі вертаються в лави Збройних сил, в лави Національної гвардії України і далі мотивовано продовжують виконувати бойові завдання. Саме цим вони є прикладом для всіх інших.
Я б радив би повертатись, в принципі, до лав НГУ. Можна, тут проводять ротації, тут все якби справа.
Бо тому що ми захищаємо свою домівку, а вони прийшли просто хочуть нас ту домівку знищити.
Ми маємо дотиснути. Це обов'язково дотиснути ворога.